Ну що, ми готові вже в нашому ранку надії говорити з нашим першим гостем про волонтерство, як ми вам вже анонсували. Але хочеться перед цим вам нагадати, що скоро у нас рубрика «Спорттайм», і ми, як завжди, запрошуємо вас підготуватися до цього, щоб ви зробили разом із нами ранкову руханку і відчували енергію на цілий день. Все ж таки, я думаю, легше жити, коли ви відчуваєте, як рухаються ваші м'язи, відчуваєте своє тіло і якось не такі скуті у своїх е, рухах. Від цього багато чого залежить. Ну, а ми хочемо вам сказати, що кількість волонтерів в Україні зросла у вісім разів за минулий рік, зі зрозумілих е, причин.
Угу.
У реєстрі волонтерів Державної податкової служби минулого року зареєстрували дві тисячі триста вісімдесят три українці. Це у вісім з половиною разів більше, ніж за весь час існування взагалі цього переліку.
Слухай, ну я хочу тобі сказати, що мені здається, що волонтерів набагато більше, тому що в них ще й дуже гарні такі чесноти, вони скромні. Не всі виставляють на показ свою діяльність. В них прагнення трохи інше, просто от допомагати. І знаєш, мені подобається вислів, що волонтерів називають янголами зараз під час війни, тому що вони дуже сильно допомагають нужденним. І ми вже говорили, що не тільки людям і тваринам, що дуже багато і величезний вплив волонтерів. І от е, ми піднімаємо тему про волонтерську діяльність постійно, тому що вона невичерпна. І про такі е, події, про таких людей ми повинні знати. Саме тому ми запросили до нашої студії сьогодні волонтера, е, прекрасну людину, яка дійсно допомагає. Сьогодні буде розповідати про це більше. З нами сьогодні Ігор Чумак. Доброго ранку.
Добрий ранок, доброго ранку, добрий ранок.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. От, власне, дійсно, те, про що Даша зазначила, волонтери дуже часто, от ті, хто щиро служать, мовчать про свою діяльність, так, не афішують її сильно. Тому, я думаю, наша задача, як людей, які знайомлять наших глядачів з такими героями, розкривати, розкривати такі історії, тому що ми надихаємось завжди, коли в цій студії хтось ділиться цими історіями, ми надихаємось. Розкажіть, чим особисто ви та ваша команда от зараз займаєтесь в волонтерстві, щоб ми могли розуміти, про що ми говоримо.
Е, ну, я думаю, що е, є деякі люди, дійсно, вони роблять дуже багато речей, неймовірно багато речей, але їх ніхто ніколи не знає, ніхто не побачить, але вони цього і не прагнуть, тому що вони розуміють, що це зробити добро, це не обов'язково, щоб хтось знав.
Угу.
Угу.
Але ті, хто все-таки відомі, ті, хто, я вибачаю, що за трошки йшов питання, ті, хто виставляють певні е, відео, певну свою роботу, то також не для того, щоб себе засвітити, ми такі, от я там, чи хтось такі класні, ми поважні. Це звертає дуже багато увагу людей. Це дуже допомагає, хто взагалі десь, ну, на відстані від війни. Кожна якась історія, яка викладається в Instagram, да, зараз, да, ми дуже бачимо, Facebook, люди реагують дуже хорошо. Тобто вони бачать потребу і вони кажуть, ми хочемо допомагати, тому е, оце потрібно робити.
Угу.
Понятно, що, можливо, хтось робить, щоб там якось підняти свій рейтинг, але це окрема тема.
Угу.
Що ми робимо? Кожен час свої виклики. Нема такого, що, знаєте, якось ми от е, запланували, будемо там на рік робити те і те. Приходить якась ситуація, там, починаючи з перших днів війни, починаючи з Ірпеня, Буча, Гостомеля, люди, виїзд, допомагати, евакувати. Хоча, я перепрошую, з самого початку ми боронили наші локації, ми, я там зварювальник, я варив оці всі споруди протитанкові.
Угу.
Також я будівельник, і в нас команда, і хто там шумів, хто на трактор сідав, хто там хлопці, які шукали блоки. На, на свій час робили, ну, необхідне. Треба було захищати вулиці і боронити там квартал, робили. Потім, та, тобто нема такого, знаєте, почалась війна, ми так, плануємо за рік робити там це, те, і сидимо, ждемо ті, коли прийде іменно те, що ми запланували.
Приймали виклик.
Виклик, нужда, ми, е, певна реакція.
Угу.
Мені здається, що взагалі в професії волонтера немає такого е, плану, який можна було б розписати на місяць, тому що ви приймаєте дійсно виклики.
Немає, так.
Ігор, скажіть, будь ласка, е, як ви зрозуміли, що ви хочете стати волонтером? Чи, можливо, до війни е, ви почали уже цю діяльність і зараз просто продовжили? Чи це якийсь поклик серця?
Ні, я думаю, все-таки, що це вже була якась певна підготовка, а, так як а, ми з командою дуже часто їздили в дитячі будинки. Ну, тобто нас вже вчили і в церкві, і Біблія, ну, ми це все знаємо. Вона вчить допомагати, тобто це не щось таке нове. Е, прийшла біда в Україну до людей, ми такі, так, що ж це робити треба? Це допомагати, це є волонтерство.
Угу.
Як я до цього прийшов? Ну, можливо, мені це дуже близьке, тому що з самого дитинства, якби без батьків, там, і я розумію, що таке бідність, що таке хочеться їсти, що таке допомога. Як приємно, коли тобі дадуть щось маленьке, але для когось це дуже велике. Бо ми інколи думаємо, та що це там, просто занести там якусь їжу чи якусь іграшку дитині. Для нас це якась така дрібниця, але коли в людини зовсім нічого немає, ця увага, поспілкуватися, розказати про Ісуса Христа, це, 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 це потужно. Тому що я це пережив, я познайомився з Ісусом саме через таких людей. Це було дуже, мені було років сім. Приїхали місіонери і привезли їсти, коли у нас зовсім нічого не було. Пуста хата, абсолютно. І вони мені привезли їсти, ще якісь речі, але найбільше, що вони привезли з собою, знайомство з Ісусом Христом.
Угу.
Сповіли, що є на небі той, хто мене почує. І це я був малий, ну, якась історія, але пройшов час, і я звернувся. Я кажу, Боже, якщо ти є, то почуй мене.
Угу.
Слава Богу. Тобто це все діє, це працює. І коли почалась війна, це виклик для всіх, це екзамен, бо ми легко, знаєте, співаємо там «Я твої руки, Господь, я твої ноги, голосом твоїм буду». Це так все в церкві, ну, добре, легко співається, коли затишок, коли робота, коли все настроєно. Але коли прийшла війна, це був виклик, це екзамен, як, як християнам тепер поступити. Бо ми ж знаємо, що як допомагати, ми знаємо, що треба робити, але як вже на ділі це примінити?
Угу.
А от
Це екзамен прийшов великий, якщо чесно.
ви згадали про те, що от люди, які вам допомагали в свій час, вони познайомили вас із Богом. А в вашій діяльності, в діяльності от вашої команди, ви теж під час безпосередньо надання якоїсь допомоги намагаєтесь якусь краплинку от істини людям залишити, щоб в них ось це насіння проростало і могло, от так, як в вашому житті, розгорнутись в велику віру?
Я думаю, дам не краплинку, там цілі ріки, тому що самі люди під час цієї ситуації, розумієте, певна ситуація, вона змінює сам підхід і серця по-іншому відкриті. Ну, як-не-як страх, він змінює обставини.
Угу.
І взагалі завжди, навіть саме розуміння, коли ми евакували людей з Ірпеня, я буду говорити, це, там, це тисячі, напевно, сотні, там, скільки людей було, кожного ранку буси приїжджали, забирали з нашої церкви людей, які втікали від війни. І це не тільки з Ірпеня і з Бучі, це були і з Харкова, пам'ятаєте, тоді дуже велика кількість людей виїжджала.
Угу.
І не тільки наша церква, а всі церкви України. Вони були відкриті наскільки, що я просто радів, думаю, це наш час. І до цього ми працювали, допомагали, але зараз, як ніколи, церкви мають бути відкриті для людей. Тому що якщо церква закриється в тяжкі часи, і коли прийдуть хороші, вона нікому не буде потрібна, чесно. Ну, це так. Але дивлячись на нашу церкву, нашу молодь, яка там е, готувала там ліжка, матраси, і не просто, знаєте, там накидали яких-то там матрасів, тряпок, типа і так хорошо, переночуйте. Дивлюсь, гладять простині, полотенечка складають, як в отелі, зубну пасту, щітку. Я ходив, чесно скажу, я плакав знутрі. Який підхід, яка любов. Це ж якби людям аби десь притулитися, а вони там все по максимуму. Люди приходять, що вам потрібно, яка гігієна. І ти дивишся, цей процес рухає. Потім з нашої церкви люди їдуть в Вінницю, в Чернівці, і там церкви відкриті. І люди, які невіруючі, маса свідоцтв, вони кажуть, ми ніколи не знали, що таке може бути. При всьому тому, знаєте, болю і стражданню, вони відчули цю дотик любові. Дійсно дотик любові. І вони будуть далі це говорити. Я знаю маса історій, де люди, хтось там інколи, знаєте, буває, там пишуть на протестантській церкві, вони там такі-то там штунди. Навіть буває десь на кварталі чи десь на районі.
Угу.
І, ну, буває всяке пишуть, бо це ж люди, ми ж не будемо там доказувати, що ми там самі там кращі.
Знаємо, знаємо.
Пишуть, да й пишуть там. Але зараз, якщо навіть хтось, хоча навіть і хотів би написати, то самі люди кажуть, так, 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 ні, це інші люди. Тобто, знаєте, ми не там не словами там казали, що ми там суперові, показали ділом, а люди ж вони все бачать, і тут, ну, і це все працює. Ну, оце, як кажуть, ви, ви письмо читаємо, вони прочитали дуже хороше в цьому всьому. Тому сто відсотків, навіть зараз останній час, останній рік приходить кожну неділю, може вісімсот-сімсот людей отримувати допомогу до церкви, кожну суботу, перепрошую. І ми зробили служіння годину, слово, а потім роздавати самі допомогу. Чому? Тому що ми взялися за це, ми як церква, і в нас пріоритет – це посіяти Боже Слово. Тому що їжу з'їв, да й забув. А саме знайомство з Христом, і зараз так приємно, коли приходять люди, в яких, знаєте, там по черзі треба отримувати по документах, це не їхня черга, а вони кажуть, ми просто йдемо до церкви. Я думаю, Господи, який ти великий. Хоча відразу, ну, багато хто типу, казав, в смислі, дайте тільки їжу, ми не обязані. Ну, воно то й так, якщо чесно. Але ми кажемо, вам тяжко помолитися за Україну, за хлопців, які воюють. Ну, просто разом. Ми ж не говоримо, що ви тут маєте там щось віддати, просто долучіться до цієї молитви. І люди тоді якось по-іншому реагували.
Клас.
І все, і зараз заходиш в суботу, вісімсот чоловік, сидять спокійно, нема цього, знаєте, як перші рази такого послухали, помолились. Отче наш так моляться, що, мені кажеться, інколи наші не моляться так, ну, якби люди, які вже знають Христа, ревно так, все, за військових.
Відкрито, так?
Це процес великий. Це великий процес.
Дуже величезна
Неймовірно.
Да. Він болючий.
подяка.
Ми не будемо говорити, що це легко, бо деякі там інколи дозволяють собі сказати, ну, я там бачу там, е, там радість цьому всьому. Я розумію, що це, ну, немає місця цьому, тому що багато хто втратив біль, але це процес якогось перемін великих, але він, ну, дуже болючий і велика ціна платиться. Але це процес.
Вау, Ігоре, скажіть, будь ласка, от дуже класно, що ви продовжуєте бути інструментом в руках Божих. І так сталося час, що Бог відкрив багато сердець, і зараз є цей фронт роботи. А скажіть, будь ласка, чи потребують ще люди зараз е, от, ну, прямо волонтерської допомоги? От ви кажете, що е, приходять ще за е, їжею все ж таки. Е, просто вже стільки було зроблено. Мені здається, що чи є дійсно е, ще волонтерам куди рухатися? От як ви скажете?
Я думаю, якщо взяти наших людей, скільки ти не привези, скільки не зроби, давай, давай, але є люди. І, кстати, і, і, до речі, їх набагато більше, ніж ті, хто давай. Ти привозиш щось, і вони кажуть, у нас це є. І ти думаєш, які прекрасні українці. От щиро, як є. Кажуть, можливо, когось немає, перевези далі. Хоча, ну, ти розумієш, що не знаю, як завтра не буде, а є деякі хочуть запасатися, десь там ховати, десь собі там на три роки зберегти якісь речі.
Угу.
То знаєте, що найголовніше, ну, не завжди, можливо, так вийде, але й ми молимось і просимо, Господи, Дай нам бути там, де ти хочеш. Бо знаєте, от приїхати бусом відкритий, бери, п'ять хвилин нема буса, і, і буса заберуть, і тебе заберуть з бусом.
І всім давати. Да.
<laughs> Тобто це не проблема. Ну,
То розумно треба підходити до цієї ситуації.
дуже, дуже. Надо мудро розпоряджати. Не тому я маю в виду, що ти е, дивишся, дитина там сидить е, голодна, боса, без хліба, і ти такий, Боже, дай мені откровення, дать хліба чи ні? І стоїш, молишся, ждеш там, да, три года. Ну, тут і так зрозуміло, що треба.
Да.
Але, будемо чесними, є люди такі меркантильні, наглі, і треба от відчувати, тому що е, була ситуація, яка дуже така тяжка. Я б, чесно, забрав би все назад, би уїхав, але люди, можливо, трошки добріші за мене. Приїхали люди, їхали полями, кущами, мостами, там два буси, збирали гроші, все робили. Приїхали, привезли допомогу, там, не буду говорити, який район, самий-самий близький до наших суперсусідів. І люди такі все вигрузили, і вони такі кажуть, там деяка кучка. Ну, типу, дякуємо, але ми ждемо своїх. Матір Божа, я думаю, я, чесно би, зібрав би все назад і поїв, і віддав би людям, які дійсно цю по- Да, ви зрозуміли, кого вони там чекають.
До своїх вони мають на увазі.
І це, і це, ну, це неприємно, але це одиниці.
Дуже неприємно.
Я завжди оці одиниці списую зразу, тому що вони такі трапляються, і я не хочу на них акцент ставити, бо тоді в руки будуть опускатись.
Угу.
Я направляю свій погляд на тих, які реально отримали допомогу, які щасливі, і які самі вчаться цьому і будуть робити добро.
Це, до речі, дуже важливий момент, ви торкнулися стосовно того, що дійсно нам легше помічати ось такі разові моменти, які бувають неприємні, і ми на цьому часто можемо загострити увагу, особливо там, знаєте, умовно, там хтось приїхав зі сходу України у Львів, там і якась була неприємна ситуація.
Дуже. Угу.
Там ще от така історія, як ви розказали. І це все є, тому що це людські фактори, це люди, які мають різні думки, різні погляди, але це все одно в відсотковому навіть співвідношенні до того всього хорошого, що відбувається, це такий мізер.
Сто відсотків.
І дуже хотілося б, щоб ми всі акцентували більше увагу свою і тримались якраз натхненням за ті всі хороші дії, які відбуваються.
Сто відсотків.
Тому це важливий момент.
А ще класно, знаєш, думати, як би вчинив Христос на моєму місці? Чи полишив би він всю цю справу е, і забув, чи далі би продовжив?
Тут розуміння, знаєте, якщо ти, стосовно акценту, якщо ти ставиш акцент служити, щоб тебе зацінили, а потім тебе не зацінять, то тебе руки зразу опустяться, бо тобі там не подякували, чи там десь не поставили огоньок тобі десь на якусь історію, і ти такий, типу, альо, я ж працюю, да? Але якщо ми християни, у нас же ж ціль прославити Бога, і навіть якщо хтось не сказав дякую, ну я не говорю за тих, хто там жде своїх, просто десь люди не сказали дякую, ну нічого страшного. Зато є сотні, які кажуть дякую.
Так.
І коли там, я пам'ятаю, мені моя прийомна мама сказала одну, одну річ, яка дуже мене мотивує і тримає, каже, коли я ще був маленьким, каже, я десь бачу, ну десь бачу, що ти виростеш і будеш хорошою людиною.
Але тобі будуть дякувати люди за якусь допомогу чи ще щось. Тільки я тебе прошу одну річ. Завжди кожну подяку переводь Ісусу Христу. Я якось тоді так не зрозумів, але це так сильно.
Угу.
Нам дякують, слава Богу. Я, я знаєте, не, не з тих, що там, типа, отрікаюся, так, не дякуйте, там, я, я Господа зробив, не, не, всім, всім не шевелиться.
Там вам дякують, не мені, Богу, вся слава, я ніщо, да.
Да, не мені Господу. Ну, це, знаєте, така реакція дика. Типу, та окей, прийміть подяку. Шоколадку навіть, нічого страшного. Але внутрі ти ж розумієш, Господь, це ж ти дав мені сили, ти наповнив. І я не сам це роблю. Да? Якщо це волонтерство, це ж ми ж не, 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 не поодинокі. Там же ж все, що один за одного закручено, це команда. Але, в общем, це, ну, треба віддавати належне належному. І все, і все буде добре.
сто відсотків.
І тоді тебе не буде так, знаєте, е, типа, якась депресія, бо хтось щось там не зацінив. І це не тільки волонтерство, це будь-яке служіння. Бо люди служать, служать щось, десь трошки хтось там, чи пастор не, не підтримує, чи, і вони такі, все, не буду робити. Так для кого ти робиш? Пастир чи Господь? Якщо до, до, домовилися з Господом, то будь вірна, Господь проведе. Все. От такими люди інколи буваємо трошки. Але нічого, і це навчимося з часом.
Але слава Богу за ваше служіння, за вашу працю, за те, що попри неприємні історії Бог дає вдячність від людей. Так, і це, я думаю, є і для вас підтримкою, і для вашої команди. Нехай Бог вас в цьому підтримує далі.
Дякую.
Дякуємо вам за натхнення. Я думаю, ви, дорогі глядачі, теж надихнулися. Ми будемо і продовжувати вас далі знайомити з такими історіями, тому що я не знаю, скільки часу ще, ніхто не знає, так, скільки часу ще буде тривати війна, але ми знаємо, що волонтерська діяльність, вона буде актуальною ще багато часу після, тому що цей біль потрібно буде... Ем, Потрібно буде лікувати довгий тривалий час. І в цьому нам потрібна буде допомога Божа і допомога людей, які будуть е, транслювати ось те, що Бог в наш світ хоче принести. Дякуємо вам, пане Ігорю, вам Божого натхнення і Божої охорони.
Дякую вам.
Е, Ігор Чумак сьогодні з нами, волонтер, служитель церкви Благодать. Ранок надії триває. Зараз Спорттайм.